Всім привіт! Це mik і Падон, і ми оголошуємо про стрім, який відбудеться в середу, 22 числа.
Давай заново. Я щось не поняв, чи ти почав, чи що ти робиш?
Два. А, это ти якийсь непонятний.
Я непонятний.
Ну.
Всім привіт.
Ти так класно сказав.
Всім привіт.
Всім привіт!
Ну, давай заново.
Два.
Всім.
Привіт.
Це.
Падон?
І.
Mik.
Оу.
<laughs>
Мені менше букв. Слів. Записуємо далі?
Та ти сказав вже більше, ніж одне слово.
А ти чого не кажеш? <laughs> Давай заново.
Бо я провтикав. Ну давай спочатку, ти все спортив. Всім привіт! Це Падон і mik.
Це. Та блін, ну тебе в дупу.
<laughs> Здорово. Ні, це якось тупо.
Йо, ну чо, как?
Я ніколи так не кажу, ти чо.
<laughs> Блін, і сонце засіло.
Привіт усім. Мене звати mik, а його бляха. Ти куди сонце забрав?
Всім привіт!
<laughs>
Ну що таке?
Та ну ти так сказав якось по цьому. Якимось смішним голосом.
Всім привіт!
Всім привіт!
Нормальним голосом таким як це. Опа, чекай, не працює фрапс.
<laughs>
Блін, що за хрінь? Всім привіт.
Здорово.
Всім привіт, це Падон.
Я що, сам себе буду називати, чи що? Всім привіт! Це Падон і mik, і в нас є дуже важлива інформація, яку вам треба знати, вивчити на пам'ять. І Падон зараз її скаже. Падон.
Та в нас буде стрім останньої серії нашого суперхостайлу 14.
Плоходзення.
Виходження супер
Калте. Плоходзення калте Супел Стайл. 14. В середу.
12. У нас взагалі 12 калта зала.
Пофіг. Неважливо.
Важливо, 12 калта.
Плослали вже записуємо нього.
Короче.
Клоце, записуємо ще раз. Ще раз. Всім привіт! Мене звати mik, а цього чувака справа звати Падон.
Я зліва. А, ні, справа, правильно.
І він... Блін. І він дельфін, блін, пінгвін, Гаррі Поттер. Всім привіт! <laughs> Всім привіт! Це mik і Падон.
Чекай, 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 бо ти дуєш в мікрофон. Та йо, йо, йо.